Blizzard нарешті показали housing, і ми з чатом вирішили залізти в тур по будиночках. Чи це буде мрія гравців, чи черговий маркетинговий фокус? Давайте подивимось разом. Давайте зайдемо всередину. Розумію, це якась кухня буде. Цікаво, чи можна буде cooking тут робити, вивчати. Ну, це ж, я так розумію, всі ці запчастини треба вибити. Оце, наприклад, да, з цих гоблінів десь локації, це бочки, це якісь клики з цієї а-ля Таурени Орда, столи. Цікаво, як це все кастомізувати можна буде, чи у всіх буде один вид будиночку. Я зможу на своєму тейлорі скрафтити собі ці фіранки трошки кращої якості? <laughs> Чи не зможу? Тут можна свою зброю складати. Це ординський щит. О, це краб з лимонами, чи рак з лимонами. Це що таке мийка, якісь ракети гоблінські, скриньки знов. Цікаво, наскільки будинок буде спочатку порожній, і, і скільки скінів на нього можна буде отримати. <laughs> Кожної профи буде можливість крафтити меблі. Для меблів пандарі потрібно буде профа пандарі. Коли ви зробили, дали стимул вкачати все. О, ну я якраз твінка прокачала е, для енчанту. І кузнечики треба буде ще одного качнути. Павутинка, книжечки. І знову teammate з лимоном. <laughs> В кожній кімнаті повинен бути teammate. Ну, це, так розумію, бібліотека. Бібліотека. Можливо, тут якісь теж будуть, да, зберігати знання професії, рецепти, кубки, трава. Виглядає, знаєте, як цей, е, ну, по професіям, да? Трава, ще руди не вистачає. <laughs> Трава, руда, їжа, кабачки, пиво. Ну, скоріш за все, це повинен бути якийсь там типу льох, да, де зберігається їжа. Но яким макаром тут книги? <laughs> Я не розуміла. Ладно, що, що хотів автор? Трошки не розуміла. <laughs> О, ліхтарики. Ну, це точно з гоблінської локації буде. <laughs> сто відсотків ці ліхтарики. Е, а оці вже не впевнена. Ці фіранки, всюди кухлі пива і знову teammate. От, голова Ніксі, ці знову цей щит Орди. Я хочу фламінго. Ну це знову, мені здається, з гоблінської локації. Фламінго прикольне. Камін. Книги. Знаєте, мені здається, що вони намагалися сюди якомога більше всього напихати. <laughs> Цю презентацію. Якоїсь конкретної логіки я не бачу, бо тут усюди є цей teammate, усюди книги, усюди пивні кружки.
десять тисяч слотів для меблів, у Теса з підпискою було сімсот п'ятдесят. Жесть. Прикиньте, всі тисячу, десять тисяч виформить. Це як трансмоги, тільки гірше. <laughs> Так, ну це знову з гоблінів. А, картина якогось мага. <laughs> Не бити, можливо, це якийсь відомий маг. <laughs> Ніксі розплющила. <laughs> Щось, щось їй погано. Щось десять тисяч предметів, а вони повторюються без кінця. Ну, я так розумію, вони хотіли показати, що ти можеш наліпити її на будь-яку стіну, типу, усюди там якісь картиночки, столи, ці всі, да, герби. О, фіранки, до речі, нормальні, <laughs> не з лоскутів. От. Я так розумію, тут показується можливість кастомізації. Це ж таке. А, це ми ближче підійшли. Ну, схоже на Даларан, а інше, а інше не впізнаю. <laughs> Можна порозглядувати. Це якесь креслення. Цікаво, що це таке. Можливо, тут якийсь стіл професій знову ж таки буде. Опа, дивіться, тут ще одна кімната. Це вже точно бібліотека. Як не крути. Це жесть, вона ще й двохповерхова. У нас буде двохповерховий будинок. <laughs> Це хороми. Ні, ми просто будемо жити в хатах, коротше, і не вилазити з них. <laughs> Наше те реальне життя, да? <laughs> Будуть тусовки ще краще, ніж голшері. Ну да, можна всякі ролплей там. Можна буде робити поверхи кімнат. О, я зроблю собі десять поверхів, якщо таке можна. <laughs> Я просто всім всіх любила, знаєте, побільше поверхів до самої гори. На останньому поверсі басейн. <laughs> Цікаво, чи буде тут басейн, в якому можна буде е, цей топити своїх гостей. <laughs> Басейн для стрімів на Twitch. Ні, ну, як завжди, да. Я, я забула, де я про басейн згадала. <laughs> Давайте сюди підемо. Що там під сходами? Як жив Гаррі Поттер. Тут знову якісь стільці можна сидіти. Ну, це, ну да, це виглядає як прикольна, типу, темка, якщо тут буде багато людей. А якщо ти сам один, е, то ти це все тільки обставиш і заходити сюди не будеш, можливо. Якісь, знаєте, огляди будуть робити цих будинків в тіктоках, там всяких ютубах. <laughs> З якогось боса, я так розумію, треба буде заново пройтись по босам, щоб поотримувати ці штуки. Цікаво. Чи, можливо, вони за ачівку за боса будуть одразу доступні. <laughs> Цікаво, як багато речей нам дадуть. Ну, дефолтних, щоб не бігати. Впевнена, що буде ще купа гайдів, як знайти якусь річ там прикольну для будинку. Я сподіваюся, що хоча б якось тут якийсь стіл професії буде, знаєте, щоб не бігати ото по Дорнагалу <laughs> за своїм столом у свій будинок тепнутися і тут щось крафтити. Чи стіл замовлень. Ну, типу, не обов'язково банк, да, і аукціон. У мене є цей брутозавр. <laughs> Я можу це із будинку зробити. От. Якщо б стіл з професіями був, було б прикольно. Досягнення, які ти отримала, за них також отримаєш щось. О, прикольно. Не те, щоб в мене було багато досягнень. <laughs> Але є ще один, да, сенс робити ачівки і, і хранителя мудрості, <laughs> можливо. Що, йдемо далі. На другий поверх нам покажуть, цікаво. Покажуть. Йдемо на другий поверх. Ну, мені подобається, що тут вже є два поверхи. Можна, знаєте, в хованки в своєму ж будинку грати. А, ні, все нормально. Я думала, другий поверх недоступний. А це просто двічі можна піднятись. Високі сходи. З цим. І тут вікно. Яким чудом тут вікно? Я думаю, що цей, це спеціально зроблений такий хаос, що все підряд наліплено, щоб ви розуміли, що можна робити як заманеться. Типу, хочеш тут вікно втулиш, буде тут вікно, хочеш там. Ну, я так сподіваюся, на якийсь ліхтарик знов новий. Ліхтарик, а з нього свічки. <laughs> Хтось явно розважався. Тут тепер кубок. І знову пиво. Знову доларан. Опа, книга. А чого вона в мене летить? Алло? Тобто можна бігати по хаті і будуть книги падати? Чи в чому прикол? Ви бачите, що тут все летить? <laughs> Жесть. Що це таке? Чому тут книги літають? Це левітація книг. Це маг вчи... Ну да, точно, це ж хата мага алкаша.
Знаєте, зараз є оцей камінь повернення, як з конвертами, а це буде з книгами, можливо. <laughs> Опа, дивіться, тут ще кімната. Пішли вперед. Знову голова Ніксі. Та ну не було. Знову камін. Тобто, я це так розумію, ти можеш усюди запихнути камін, хоч п'ятдесят камінів на будинок. <laughs> Можна зробити, знаєте, кімнату з ксалатату. <laughs> Я не знаю, знаєте, є якісь такі, типу, в фільмах буває, типу, моменти чи в аніме, де, типу, якийсь чувак фанатіє дуже сильно по кому, і у нього ціла кімната в фотографіях цієї дівчини. <laughs> Чи щось такого, щось мені придумалось. <laughs> Може, тут так можна зробити, знаєте, там обвішать е, якоюсь там, не знаю, сільваною все. Ну, знову ж таки, якщо там буде кілька варіантів фотографій, а не одна постійно, то це буде мати сенс. Можна, знаєте, в різних стилях робити кімнати. <laughs> У мене будуть портрети Галівікса. Ні, ну, у кожного своє. <laughs> Галівікс. Дивіться, тут ще кімната є. Тут кімната, тут кімната. Блін, я, я навіть не очікувала, що тут так багато, знаєте. <laughs> Всього. Якщо чесно. Тут, я так розумію, можна свої трофеї якісь виставляти. Я не знаю, що це. Бочка, куб і, непонятна, книга якась. Якісь, напевно, дуже легендарні предмети. Пішли в кімнату, зайдемо. А це ж точно буде не обов'язковий контент? <laughs> Не знаю. Може, спочатку буде обов'язково, знаєте, щоб люди просто його не пропустили. Ну, блін, ну тут дофіга місця, я не знаю. Тут можна рілс цілу гільдію поселити. І у кожного буде своя кімната. Це явно не для одної людини. Якщо робить хату, то з фотками котів. О, це гарна ідея, точно. Кітика, кітика сюди. Знаєте, е, є ж пети в Варкрафті, і можна їх тут всі випустити. Прикиньте, хата з петами.
Як це вони в такій хаті е, заперли на другий поверх цілий стадіон? Да, жесть, перший поверх такий маленький. Ну це ж хата мага. Е, розширення. О, дивіться, якісь сердечки біля каміну. Які, і в кожній кімнаті камін. <laughs> Я так розумію, всі ці предмети ще в розробці. По цим варіаціям і прочому. Скриня. Цікаво, чи можна буде щось покласти в скриню? А потім згадувати, в яку скриню ти що поклав. Ну, я думаю, якщо банку не буде, то скриня декоративна. Сподіваюсь, вони зроблять будинку душ та туалет, а не двадцять років доповнить річку та кущі. До речі, да, поки що душу туалету не було, тільки камін. Вон якесь дерево. Що це за дерево, я так розумію, це в ельфійських якихось локаціях. Камінчики, це якісь трофеї. Це камінь повернення. Походу, ми сюди будемо на другий поверх телепортатись. З дуже великою вирогідністю. <laughs> Ну так, якщо тут будуть портали, то це сто відсотків буде юзабельно. От просто портали додайте і все. І щоб не бігти, знаєте, завжди цього грімар і штормовій. Ще одні полички, картини, скриня якась знову. Цікаво. Нащо так багато скринь? <laughs> Я знову заблукала, почекайте. Це звідти ми прийшли, а тут ще якась кімната, і там ще одна кімната. <laughs> Ріл якесь здоровенне розширення безкінечне. Що воно таке велике? Чисто, знаєте, телепортнувся в свій будинок і загубився. <laughs> Такі, почекайте, я не можу знайти вихід. <laughs> Ну, судячи по мапі, там ще купа всього. Ну, ладно. Ну, це знову а-ля бібліотека. Якісь е, варіанти скриньок. Teammate, куди ж без нього? Столи, столи. Йдемо далі. Скрині, столи, книги. Так. О, це щось з локації цих тауренів. Мені здається. Якась печера. <laughs> Йшов, йшов в печеру, зайшов. Я думала, знаєте, це вихід на вулицю з другого поверху. <laughs> А тут печера на другому поверсі. <laughs> Все логічно. <laughs> Печеру ми подивилися. І так, судячи з мапи, оце мапа будинку, <laughs> така вона. Тобто це весь другий поверх. Тут одна кімната, ми подивилися, тут оце спуск. Ні, тут спуск, це звідси ми прийшли. Тут ще одна кімната і тут ще одна. Оцю кімнату ми подивились. І оцю подивились печеру. Тобто, я так розумію, так блоками можна додавати собі. У цій кімнаті ми ще не були, здається. О, ведмедя. Це знову як вхід виглядає. Там, до речі, двері є. Це як таверна, да? О, тут знову другий поверх. <laughs> Це ще не кінець. <laughs> Блін, тут третій поверх. Це жесть. Знову голова Ніксі. Не знаю, я просто дивлюсь якісь нові предмети, яких раніше ще не було. Ну, поки що. Ну, ці фіранки. Дивіться, там теж який... А, це, це дорога на другий поверх. Це такий другий поверх, аля. Кухня ще одна. Можна зробити собі десять кухонь. А туалету нема. Ми пройшли майже весь будинок, а туалету нема. Туалет не передбачений, вибачайте. Ну, я так розумію, що це оце, оце туди дорога, це як в півповерх. Ще картина з лісом. І, і тімейт знову. <laughs> Можна, знаєте, зробити кімнату з раками. <laughs> Чисто порозкладати раків. Ой, якась книга знову, це як репутація, наче Дарнагаля з цими земельниками. І ще раз камін. <laughs> О, сир. Їжа. Коротше, це можна тут дивитися на перший поверх. Я так розумію, це як балкон чи щось таке. Другий поверх в таверні, але не другий. <laughs> Ну, поки що в цьому будинку точно можна буде грати в хованки. <laughs> Бо, типу, місць, де заховатись, дофіга. Зробиш собі там камін на міліметр довше і туди заховаєшся. <laughs> Опа. <laughs> Ми вийшли на вулицю, чат. Несподівано. Так, ну що, тут є водоспад, тут є олені. Де ми? Ну, це штормові, мені здається. Біля нього. Оце такий наш будиночок. А це сусідський будиночок, скоріш за все. От, так можна бігати і тут брутозавра викликати. Блін, ну будинок біля озера, да, з водоспадом звучить кльово. <laughs> Лисиці якісь. Ріл можна петів, походу, своїх повипускати, судячи по кількості різних тварин. Можна, дивіться, яблуневий сад робити і квіточки саджати. А це, дивіться, якісь альтанки, фонтан. Блін, на вулиці прикольніше, <laughs> ніж в будинку поки що. Ну, як мені. Якісь дерева, так розумію, можна буде які хоч дерева собі біля дому саджати, бо тут знов-таки напихано всяких різних. Частина будинків буде, да, у Альянсу біля шторму, шторму, да, і частина біля Огрімару. Це гриби на дереві. Якийсь дуб аля здоровий. Коротше, будемо ходити по локаціям, збирати дерева. <laughs> Дивіться, на дерево можна повісити ліхтарик і кролик. Опа, вхід до будиночку. Тут якась вивіска аля це будинок, я так розумію. А це вхід, звідки ми зайшли. Ну от, і так виходиш, і там сусіди десь. <laughs> Цікаво, чи можна буде зайти, знаєте, без запрошення в чиюсь хату, як в Сімсах. <laughs> Судячи по тому, як багато всяких предметів в садочку, то це все можна буде кастомізувати. Цей вхід, напевно, різні арки будуть, різні ліхтарі, бо вони знову як попало поставлені. От ці лавочки якісь там. О, дивіться, там хтось теж з ліхтарями, напевно, живе. Цікаво, чи можна буде, знаєте, просто по світу йти і забрести на якесь поселення. <laughs> Чи це окрема локація з телепортом. От. О, фонтан трошки ближче.
Якась знову арка. Боже, скільки, скільки всякого. <laughs> Подивимося. Можна граблі, можна лопати, можна квіти, троянди. Посаджаю собі троянд. Трояндовий сад. Ну, прикольно, я так розумію, це можна прям в батлнеті походити по будинку, побалуватися. <laughs> Думаю, навіть купувати не треба, просто батлнет скачати і подивитись, якщо захочете. Що ж, виглядає прикольно. Подивимось, як реалізовано буде. <laughs>